Розкриваємо. Готові, поїхали. І раз, два, три, чотири. І всередину. Раз, два, три, чотири. Друга нога відкрилась. І раз, два, три, чотири. І всередину. Раз, два, три, чотири. Долоньки на коліна, ноги на ширині плечей. Всередину колінка закрутили красиво. В іншу сторону розкрутили, молодці. Одну ножку поставили на носочок, прокрутили. Бачите, які в мене сьогодні класні носки? З Дідом Морозом. Всі бачать? З Миколаєм, якщо бути точним. І в іншу сторону. Добре. Молодці. Ножки поставили в коробочку разом і виростаємо наверх. П'ятки разом. Поїхали на носочки. Високі півпальчики. Раз. І два. І три. Чотири. І чотири рази. Високо-високо піднімаємося. Раз. На носочки. Два. П'ятки разом в коробочку. Три. Чотири. Піднялися і тримаємо. Раз, два, три, чотири. Добре, струсили одну ніжку, струсили другу ніжку. Поїхала. Перше вправо. Ми будемо трошки давати зірочку. Таким от чином. Готові? Три, два, один. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, трішки зупиняємо дихання, вдих, видих. Крокуємо приставними кроками вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Підняли одну ручку наверх. Кулачок зажали. І коліно з'єднуємо з протилежним ліктем. По центру, таким чином. Поїхали. І раз, на видиху. Два, три, чотири. Високо-високо коліно тянемо. П'ять. І шість, сім, вісім. Вище коліно, молодці. Дев'ять, десять. І ще десять. Раз. І раз. Два, три, чотири. І п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, Десять. Підняли ручку наверх. Тепер робимо те саме, та сама нога, тільки пряма нога. Поїхали. По центру. Раз. Пряма і рука, і нога. Два. Три. Чотири. І п'ять. Тут всього десять. Шість. Високо колінко пряме. Сім. Вісім. Стараємося, ножки працюють. Дев'ять. І ручки. Десять. Добре, струсила руки. Струсила ноги. І те саме на другу ногу. Підняли руку високо, коліно, лікоть. Поїхали. Раз, два, три, чотири. По центру з'єднуємо. П'ять. І шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десяточка. І раз, два, вище ногу, три, чотири і п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре, тепер пряма нога. Пряма нога, рука. Та ж сама сторона. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, струсили ноги. І опускаємося з вами на підлогу. Лягаємо на спину, ноги зігнуті в коліна. <clears throat> Ручки поставили вздовж корпусу і піднімаємо таз наверх. Таким чином, виростаємо сідничний мостик, підняли таз, сіднички наверх і опустили. Робимо десять разів. Поїхали. І раз, руки на підлозі. Два, і три, чотири, п'ять, молодці, ще. Шість, і сім, вісім, дев'ять. І останній раз на горі затрималися десять. Лишаємо таз на горі, коліно. То одну ножку підтягуємо до грудей, то іншу. Поїхали. Таз на горі. І раз, два, три. Стараємося ще. Чотири. І п'ять, шість, сім, і вісім, дев'ять, десять. Добре. Тепер те саме, таз на горі, тільки пряма нога. Випрямляємо наверх. То одну, то другу. І раз. Молодці. Всі гарно виходить. Два. І ще. Три. Чотири. Вище. П'ять. Але мої сонечки стараються. Шість. І сім. Вісім. Дуже добре. Дев'ять.
І десять. Добре, опустили таз на підлогу, трошечки відпочили. Колінка можна підтягнути до грудей. Розслабляємося. Опустили ножки, знов зігнули в колінах. Ручки за голову в замочок. Я думаю, всі знають цю вправу. Ми будемо відривати тільки верхню частину спини, качати прес. Готові? Три, два, один. Всього п'ятнадцять разів. І раз. Так, підборіддя всередину. Два. Три. Дивимося собі на коліна. Чотири. І ще. П'ять. На видиху піднімаємося, нижню частину спини не відриваємо. Шість. І сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І ще п'ять раз. І раз. Два. І три. Чотири. І п'ять. Добре. Знову відпочили. Тепер будемо трошечки ускладнювати. Піднімаємося на прес і випрямляємо одну ножку. Вправа не дуже складна, але ще треба випрямити ногу. Поїхали. Раз вправо, раз ліво. Підняли, відірвали лопатки, випрямили ногу. І раз. Пробуємо. Два. І класно виходить, молодці. Три. І чотири. Всього десять тут робимо. П'ять. Шість. І сім. Ще, ще, ще стараємося. Вісім. І дев'ять. І останній раз десять. Добре, піднялись наверх. Потягнулись максимально вгору. Високо, високо. Добре. Тепер опускаємося вниз. Одну ножку випрямили, другу зігнули в колінку. Руку поставили збоку прямо, інша на горі, біля зігнутої. Піднімаємо таз наверх і опускаємося вниз. Робимо таких десять разів. Молодці, поїхали. І раз. Одна нога пряма, друга зігнута. Угу, добре. Два. Молодці, таз не кидаємо. Три. На горі трішечки затримуємося. Чотири. І ще. П'ять. Супер. Шість. І сім. Вісім. Дуже добре. І дев'ять. Останній разочок. Десять. Добре. Струсили ручки, струсили ножки. І те саме робимо на другу сторону. Одну ногу випрямили, другу зігнули в коліні. Руку з боку прямо поставили і піднімаємо таз наверх. Поїхали. І раз. Опустили. Не кидаємо. Два. Добре, і ще. Три. Високо-високо таз піднімаємо. Молодці. Чотири.
І п'ять. Добре. Шість. Останні чотири рази. Сім. І вісім. Ясно. Дев'ять. І останній раз. Десять. Добре. Струсили ручки. Залишились тут. Сидимо на сідничках. Відірвали наші ножки. Ноги зігнуті в колінах. Під кутом дев'яносто градусів. Руки вздовж ніжок. Ми опускаємо вниз по черзі. То право, видно, то ліво. То право, то ліво. Поїхали. І раз, два, три. Руками не тримаємося за ноги, тільки якщо дуже тяжко. Чотири. І п'ять. Але тяжко тут не має бути. Шість, сім, вісім. Бачите, як всі гарно виходить? Дев'ять, десять. Добре, відпочили, коліно до грудей сховалися. Заснули. Зараз ще один раз повторимо цю вправу. Готові? Знову відірвали наші стопочки, ручки вздовж ніжок поставили і опускаємо вниз. То право, то ліво. І раз, і два. Чергуємо, так? Три, чотири, і ще. П'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Добре, знову сховались. Відпочиваємо. Молодці. Випрямили наші ножки. Ручки поставили позаду. І будемо підніматися в таку планку навпаки. Отже, відриваємо таз, піднялися наверх, опустили вниз. Готові? Робимо десять разів. І три, два, один. Працюємо. Підняли наверх, опустили раз, коліна рівні. Наверх знов. Два. І ще. Три. Супер. І чотири. Дуже добре, половина вже є. П'ять. І шість. Ще чотири рази. Сім. І вісім. Останні два. Дев'ять. І ще разочок. Десять. Добре. Підняли ручки, струсили. Такий замочок і прокручуємо то в одну сторону, то в іншу. Трошечки даємо відпочивати нашому тілу, правда? Ви ще не змучились?
І йдемо далі. Лягаємо на підлогу. Нас на спину. Одну ножку підтягнули до себе, до грудей. Взяли її за голеностоп або за стопу. Іншу будемо підтягувати до грудей таким от чином. Поїхали. І раз, два, три. Добре, молодці, прекрасно. Чотири. І ще п'ять. Вправа на прес. Шість. Хто хоче, може ногу випрямити. Сім. Вісім. Хто може, так? Дев'ять. І десять. Добре, поміняли ногу. Тепер взяли іншу і працюємо одну. Опустили, підняли. І раз, два, три, чотири. І п'ять. Шість, сім, вісім, дев'ять. І останній раз десять. Добре, молодці. Залишаємося на ліктях. Одну ногу зігнули в коліні, другу випрямили. Так, і ми будемо тут малювати коло прямою ногою. Поїхали. В одну сторону раз, два. Робимо вісім раз. Три, чотири. Сіднички не відриваємо. П'ять, шість, сім і вісім. І те саме в іншу сторону. Та сама нога закрились через сторону. Раз, два, і три, чотири, п'ять. Останні три рази. Шість і сім. Дуже добре. Вісім. Добре, друга нога. Лягаємо на лікті. Одну зігнули, другу випрямили. І малюємо коло. Раз, два, три, чотири. І п'ять, шість, сім, вісім. І в іншу сторону. І раз, два, три, чотири і п'ять. Останні два рази дотягуємо. Шість. Стираємося. Сім, вісім. Добре. Піднімаємося наверх. Ручки ставимо позаду, ноги зігнуті в колінах. І піднімаємо таз наверх. От таким от чином підняли, в такий столик вийшли і опускаємо вниз. Всього десять разів. Поїхали. І раз, два, супер, молодці. Три, Чотири. І ще. П'ять. І шість. Три рази до кінця. Сім. І вісім. Добре, закінчили. Сідаємо на сіднички. Маємо перед собою. І з вами побавимося в таку гру. Будемо ходити на сідничках вперед і назад. Поїхали вперед. Походили і назад. Робимо всього п'ять разів. Добре. Ще чотири. Знову назад пішли. Раз, два, три, чотири. І знову вперед. Раз, два, три, чотири. Колінка стараємося не згинати. Стараємося тільки на сідничках ходити. Раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, два, три, чотири. І ще раз назад. Раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, два, три, чотири. Добре, піднімаємося наверх. Ну як, ви ще не змучились? Кивніть, якщо змучились. Змучились? Так? Добре. Сідаємо тепер на колінка. Таким от чином. Одну ручку ставимо збоку і потягнулися в сторону. Максимально, максимально в сторону. Потягнулись, витягнули бокову лінію. І в іншу сторону. Витягнулися, витягнулися, витягнулися. Супер. Ще раз. В першу сторону. Угу. І в іншу сторону. Молодці. Лишаємося тут. Ручки ставимо позаду. Так. Можемо відчувати вже, як натягується передня поверхня наших ніг. І стараємося відірвати сіднички. Всього вісім разів. Поїхали. Раз. Наскільки виходить? Два. Молодці. Три. Чотири. Ого, як у вас високо виходить. Молодці. П'ять. І шість. Сім. Вісім. Супер. Вернулись на місце. І вийшли в позу дитини. П'яточки притиснули до сідниць. Відпочиваємо в такій позиції. Вивели вперед, тянемося ручками вперед, а сідничками до наших стоп. І лишаємося тут спати. Поза називається дитинка. Дитинка спить. Заснула. Стараємося тут не затримувати наше дихання. Дихаємо, голосно дихаємо. Молодці. Піднялися знову наверх. Одну ручку поставили на, за, за ножку позаду, іншу наверх. Потягнулись таким чином в одну сторону і потім так само в іншу сторону. А тепер трошки динаміки. В одну і в іншу виходимо рукою. В одну І в іншу. І ще раз. І два. І три. Чотири. П'ять. І шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре. Сідаємо на сідниці. Носочки на себе натягнуті. Видно вам мої стопи? Так, трошки попрацюємо із нашими пальчиками ніг. Отже, перше, що ми робимо нашими стопами, натягуємо стопи на себе, від себе.
Пані Уляно, а чи можливо вас трошечки назад, бо ми вас вже ножки так не бачимо.
На... Ага, добре, я опущу, опущу, дякую, що...
Або опустити так. Дякую.
От так. От так буде видно. Поїхали, носочки натягуємо на себе, від себе. І раз. Два. Спинка рівно, витягнута. Три. Чотири. Добре. І п'ять. Всього десять робимо. Шість. Зараз будемо зайчика робити. Сім. Всі знають, що таке зайчик. Вісім. Дев'ять. І десять. А тепер одну ножку на себе, другу від себе. Так, уявляємо, ніби це вушка зайчика. В одну сторону і в іншу. В одну і в іншу. Вушка зайчика в одну, в іншу. Де ваші зайчики? Не бачу. Добре, тепер зайчик вушками по колу працює. Поїхали. Раз, два, три. Стопочки по колу натягуємо. Чотири, п'ять. І в іншу сторону вушка зайчика. Раз, два, три,
Пані Уляно, ви нас чуєте? Скажіть, будь ласка.
чотири, п'ять. Інтернет зник?
Ні, ні, ми вас чуємо.
Як?
Так, ми вас вже чуємо, ви трошечки зависали.
Добре. Лишаємося тут, в позі такій по-турецьки. Так от сіли гарненько. Знову потягнулися наверх і опустилися корпусом вперед. Сіднички не, е, від, е, не відриваємо від підлоги і лишаємося тут п'ять секунд. І п'ять, чотири, три, два, один. Піднялися. Коло.
Так, ми вас вже чуємо. Все, все добре.
Так, я хочу сказати, що у мене на сьогодні все. Буду рада вас бачити на наступних заняттях.
Дуже вам дякую, пані Уляно.
Поаплодуємо, трошки тренування.
Ви круті і ви молодці. Що ж, ми трошки розігрілися, але в нас ще на сьогодні багато роботи. Тож чекаємо вас на наступних заняттях. Всім па-па, цілуємо, любимо і обнімаємо.